Вітаю напряму з Дюссельдорфа, і я вам представляю ірландський спорт, але тут вже є дещо інше. Бачите, дах тут такий самий, як у Гітлера, коли його шари були надути повітрям. Це означає, що він має кращу ізоляцію і ви зможете спати при холоднішій погоді. Давайте подивимося, як все виглядає, і, до речі, тут так і буде виглядати. Новий набір двадцять п'ять модель, як завжди, спортивний дизайн Адрії з дуже гарними наклейками. Джерело туалету дев'ятнадцять літрів касета. Тут є підключення газу ззовні, щоб ви могли підключити гриль у багажнику з висувною підставкою. Це означає, що ви можете завантажити сюди мотоцикли, велосипеди і дуже легко однією рукою витягнути свої речі, і вам буде зручно. Тут почалося і поїхали до квітів. Тут ви дуже легко зможете вийняти і мотоцикли, і велосипеди. Не знаю, що тут зберігати. Це новинка Адрії, на яку також можна покласти сто п'ятдесят кілограмів. Ліжко одне з найпопулярніших улюблених, яке піднімається електронним способом. Тобто я тут теж можу мати, якого розміру багажник ви хочете. Тут є бак для води приблизно на сто літрів. Далі місця для зберігання дрібних речей, і я дивлюся, як добре зроблено. Тут є компресор, але він ізольований, щоб не поширювати звуки, коли ви накачуєте. Ну і в студіях запису дуже рідко роблять і думають про місце для зберігання одного газового балона. І потім тут бачу, може бути телевізор, підключення зроблене скрізь, тут є обробка з фетру. Це також, якщо ви перевозите тут мотоцикли і трохи доторкнетеся, не змінить, не пошкодить, бо хочеться, щоб кемпер був зношений, центральний замок, задня камера з широким кутом. Тут є поповнення води Adria Twin Sport шістсот сорок ес ка. шість років, тридцять шість сантиметрів довжини. Його ціна буде близько сім тисяч, залежно від комплектації. Скільки додасте, і Адрія з сезону двадцять чотири двадцять п'ять років починає надавати десятирічну гарантію на всі свої кемпери замість семи років. Це означає, що якість на дорозі підвищується. Одним словом, дуже хороший знак, тут новий факт. Велика медіа, десятидюймова так звана автоматична клімат-контроль. Регіональний е, ретардер, тут потрібно на виставках боротися за місце, коли можна знімати і що вони зробили. І мені дуже подобається ця, ця нова річ. Якщо тут використали матеріал, який застосовується в авіації, но і виготовили шафи саме за формою, він на тридцять відсотків легший, ніж раніше. Це означає, що він економить вагу і також менш шумний. Точно так само всередині, е, все просто виготовлено за формою.
Тут. Мені дуже подобається такий е, сучасний, новаторський вигляд. Ліжко витримує дві тисячі сто кілограмів, може підніматися вгору і вниз. Кнопка опускання ліжка працює дуже швидко і якісно. Потім зупиняється, так що на такій висоті є нова кнопка всередині ліжка, яку зробив Андрій. Це означає, що за допомогою цієї кнопки ви зможете заблокувати кемпер і, звісно, світло регулюється, вимикається, вмикається, місця застосування всюди, і вже немає якоїсь деревини, але стіни з повсті, що також захищає від шуму і зберігає тепло. Тут є гачки для підвішування речей, душ зник з Андрієм, всі матеріали для зберігання, такий чорний-чорний дизайн, спортивний. Так виглядає. Якщо ви користуєтеся туалетом і раковиною і хочете прийняти душ, просто легко перемістіть на інший бік і маєте просторий душ. Тут вдалося і так закривається. І мені дуже подобається, що більше немає тканинних штор. Так зручніше шафа-вішалка, компресорний холодильник працює від дванадцяти вольт, вісімдесят кілька літрів. Шухляди для кухонного приладдя, три просторі, і тут такі е, добре закриваються замки. Тут нова раковина, ніж була раніше, тому все легше очистити плиту. Такий, сказав би, зручний, подушки зручні, і новинка Андрія – це стіл. Якщо подорожуєте в чотирьох і цей стіл вам заважає, ви можете його зняти. Він складається під ну. Під ногами є спеціальне місце для зберігання для столу, але якщо вам все ж потрібно покласти телефон або напої під час поїздки, то просто підвішуєте це, і він має багато місця для ніг. Щоб зручно їхати, а коли потрібно, витягуєте шолом і вже маєте стіл. Це дійсно не важко, легко. Я майже однією рукою, це несерйозно, я спав одну ніч у цьому наметі, і та ніч була неймовірною, дійсно неймовірною. Тут також матеріал, дійсно не варто боятися за його міцність. Він міцний, як кайту. Тут не проколиш, ну хіба що навмисно. Знаєте, захочете продати, тоді вже ця ліжко витримує двісті кілограмів, тому дві дорослих можуть спокійно спати. Без комарів, або якщо хочете свіжого повітря, тоді дивимося, що тут закривається, і тут є ізоляція від холоду. І коли це затягується, і це не завіса, яка надувається, тут також є повітря, бачу компреси, дах дійсно добре ізольований. У мене є клієнт, який купив вино з простим дахом, таким, яким вони були до цього часу продавалися, і вони з ним подорожували до двох вже спали і сказали, що все було добре, не замерзли, а це ще більше захищатиме від холоду. Тому зможете і взимку кататися на лижах, подорожувати. Тут, звісно, сітка, щоб не заходити, збільшували, що дивився трохи інші, бо він зроблений, вже немає ніяких, який він має каркас, і це дуже добре.
Коли ви спатимете, тут покладете голову, вам не впаде подушка, тут ці кріпляться, звісно, такі як ліжко буде тут, це дуже добре. Адреса, думаєте, і що найважливіше і найприємніше, це спостерігати за морем. Згори з цього місця, бо вас мало хто бачить, ви бачите все, насправді дахи дійсно неймовірні, особливо для тих, хто хоче невеликий кемпер, але є сім'я з чотирьох осіб. З таких кемперів це чудовий варіант, і ми знаємо, що це місце улюблене для дітей. Звісно, всюди тут термоштори, щоб захистити від холоду та спеки, час новий вже блогу, звісно, факт як факт, автомат означає нас ретардер, десятидюймовий, оригінальна медіа, електронне гальмо. Електронний вимірювач обличчя тут, щоб посидіти на каву, а тут ще є одне місце, де крісло обертається у вітальню. Всі разом вечірній фінал також розширюється. І всюди можна розмістити. Ще що дійсно класно, якщо він опускає дах, не залишає якихось, знаєте, ось ці, видно, затягнуті такі зелені і таке суцільне. Дуже є переднє вікно. Переднє вікно також відкривається, може мати як вентиляцію сьогодні. Аїда, тут є місце для розміщення для речей і дос, і розширюється стільниця Андрія. Як завжди, мене дивує і в хорошому сенсі. І дійсно, це кемпер, який заслуговує на увагу. Якщо хочете подорожувати в чотирьох і не хочете великий кемпер, то зверніть увагу на цей. шістсот сорок ді джі ес. І особливо, якщо займаєтеся якимось спортом, ді бі, дякую і до побачення.